Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную задній велосипедний амортизатор від торгової марки KingShock. Модель називається е, K S двісті дев'яносто. Це е, амортизатор е, має двохрівневий е, м, м, е, саму амортизацію, тобто е, амортизація задається завдяки пружині і масляному, о, о, мас-, е, масляної частини внутрішнього амортизатора. Він е, має м, таку, як ви бачите, металеву алюмінієву м, е, ємкість, в якої знаходиться масло. Мастило та пружина – це дві системи, які завдають е, амортизації вашого велосипедного амортизатора. Е, амортизатор має е, відстань від кріплення верхнього та нижнього е, ровно сто шістдесят міліметрів. Довжина пружини е, від низу до верху ровно, перепрошую, дев'яносто міліметрів. дев'яносто міліметрів з можливістю регулювання жорсткості самої пружини. Ось ця шайба, вона, як ви бачите, їздить по різьбі, її можна закручувати, розкручувати, збільшувати, зменшувати напругу самого аморти-, самої пружини. І, звичайно, внутрі є мастило, яке не дозволяє дуже швидко відпрямлятись самої, самому амортизатору. Тобто працює цей амортизатор за принципом, коли йде нагрузка, амортизаційна пружина не дає різко е, зжатись, а потім, коли він відпрямляється, внутрі мастила не дає різко вистрибнути. Тому і цей амортизатор, е, він дуже якісний. Е, Інколи купують велосипедні амортизатори, вони мають тільки пружину, тоді як на качелях. Катається, гойдається, гойдається. І нічого, ну, це ну, дуже не, не, не цікаве. А коли мастило є внутрі, то воно не дає різко відскакувати, і тоді вже е, повільно просідає і повільно випрямляє. Е, що треба знати? Алюмінієва конструкція цього амортизатора, кріплення, які е, тут існують, тобто ось болти, які е, дозволяють закріпити цей амортизатор як зверху, так і знизу, вони е, кріпляться на металеві такі втулочки. Тобто, коли існує е, е, рух, то не буде вироботки, тому що тут стоять металеві е, втулочки. Оці металеві втулочки е, роблять дов-, довгим, довготривалим е, життєвим часом цей амортизатор. Амортизатор Екстра, Extra Form двісті дев'яносто від торгової марки KingShock. Е, вага цього амортизатора, е, звичайно, ви ж розумієте, не буде високою, тому що це задній амортизатор, а не вілка. І вага п'ятсот шістдесят грамів. Що стоїть знати ще? Е, цей амортизатор двісті дев'яносто має прототип е, з небольшим е, різницею, тому що можна регулювати. Це амортизатор точно такий же екстра двісті дев'яносто один ер. Тобто двісті дев'яносто, а двісті дев'яносто ер, дев'яносто один ер має ребаунд, регулювання е, відскоку. Ну, це інший амортизатор. А це насправді якісний амортизатор до велосипедів класу ем те бе Hardtail, е, алюмінієвий, пружинний з масляною, е, з масляним наповнювачем. Бажаєте придбати задній амортизатор до велосипеда, приходьте в наш магазин київський на Харківському шосе. Також можна замовити на сайті, переходячи з ссылки нашого YouTube каналу VeloViva на, на сайт veloviva крапка ком крапка ю а і замовляйте на сайті цей амортизатор. Постійним покупцям завжди лояльні ціни. До зустрічі!